Одна з основних проблем, які ми зараз маємо, це спроба узурпації влади під фішкою воєнного стану, під фішкою якихось необхідних реформ, під фішкою єдності народу і так далі. Але, на жаль, цей процес кожного разу намагає поновитися. А я нагадаю, що Нобелівський лауреат з питань економіки Роджер Майерсон наголосив, що Україна зараз під час повномасштабного вторгнення втрималася передовсім, якщо говорити на такому загальнодержавному рівні, завдяки реформі децентралізації, яка відбулася, коли громади брали на себе відповідальність і формувати загони територіальної оборони, і допомагати споряджати військо, коли в перші місяці вторгнення не було абсолютно нічого, починаючи з бронежилетів і касок, і забезпечувати переміщених осіб, забезпечувати їх роботою, місцем проживання і так далі. Тому сьогодні критично важливо не позбавляти місцеві громади повноважень.